Як варто приймати зауваження у вашу сторону? І зараз, ви знаєте, буде вам таке прозріння, такий інсайт, тому що а, чим більше я проявляюся, тим більше я отримую зауважень про те, що мені треба робити. І ви знаєте, я хочу сказати цим людям дякую. От якщо б інші, да, вони б здалися, склали так ручки, ще би сказали: "Боже, ну як ти посміла, така хороша, вся така ідеальна, я почала, да, і як ви можете взагалі говорити мені зауваження, так? Ну я вам скажу а, таку річ. Зауваження для вас потрібні, це ваша точка росту. Е, лише питання у тому, що ви маєте брати це зауваження, да, як те, що я маю застосувати у своєму житті, щоб його покращити. І ви маєте контролювати, да, чи це зауваження, чи це критика, чи людина вас принижує. Тому а, моя для вас порада: приймайте зауваження, але відслідковуйте, що це, що це зауваження воно дає вам. Воно пропрацьовує ваші сліпі зони, щоб ви стали краще, чи це зауваження просто критика а, та знецінення вас. Тому, будь ласка, перестаньте вже ображатися на всіх, а зростайте та е, закривайте свої сліпі зони порадами від людей. Дякую.